По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо Текстів та СтопФейка, виданнями, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Ця програма, як завжди, виходить по понеділках та четвергах об одинадцятій. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Ми починаємо. Сьогодні з нами у студії кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в тексти точка орг крапка ю а, це Юлія Дукач. Вітаю.
Вітаю.
У прямому етері, і це дуже важливо, що ми у прямому етері, тому що ми можемо разом з вами розвінчувати всі міфи і брехню росіян. Тож телефонуйте нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три або й пишіть нам на Viber свої запитання нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. І якщо говорити про основні теми тижня в російських новинах і в російській дезінформації, то що тут в першу чергу хочеться відзначити?
Ну, якщо ми дивимося на весь масив російських новин, які росіяни писали і поширювали для своєї ж російської аудиторії, то, звичайно, в першу чергу їх минулого тижня хвилювала основна проблема – це паводки в Росії, та і ці руйнування, які йшли, евакуації, виплати і так далі. Та, тобто ми е, побачили, що це тема номер один, що, в принципі, загалом очікувана, але е, це не означає, що вона повністю витіснила ті стандартні теми, на яких вже росіяни маніпулюють, щоб поширювати свою правду для своєї ж аудиторії. Наприклад, та вони продовжували сіяти ненависть до нелегальних мігрантів, продовжували посилювати свою ж мобілізацію через мобілізацію нелегальних мігрантів, та продовжували розповідати, яка суперсильна Еф Ес Бе, і вона ну, прибирає та попереджує всі терористичні атаки, яких раптом стало набагато більше, ну, принаймні, якщо вірити саме стрічці новин. І, звичайно ж, розповідали про Зе Ес У і про те, що з одного боку та Україна повністю залежна від західного світу, а з іншого боку саме Україна готує більшість тих терактів, які, власне, Еф Ес Бе намагалась попередити.
А це ж паводки не ми? Чи ми в цей раз? Я взагалі не знаю, що ще мало статися, щоб хоч якась подія вийшла на перший план в російських новинах.
Ну,
Не Україна, не Америка, не Ізраїль, ще якісь там зовнішні проблеми, а от внутрішня. Це їх мало тільки затопити.
А, ну, дійсно, як там це іронічно, та, жартувати про те, що цього разу там не було та України, ну, принаймні, ми не побачили це як доволі популярну тему. Можливо, десь якісь маргінальні ресурси і давали якісь чиїсь суперекспертні коментарі, але все ж таки там звинувачили скоріше гризунів, та, чи...
Дивовижа, а у цих гризунів не було візитки Яроша, я не знаю, прапора синьо-жовтого, нічого такого.
А, ні.
Фантастика.
Ну, але якщо говорити про ті наративи, які дійсно Росія паралельно зі своїми новинами про паводки розповсюджувала і про те, про що, ну, що, що вони брехали, то це, звісно ж, і ця тема і ситуація на фронті, і те, що відбувається начебто за їхньою версією і картиною світу в наших містах прифронтових, зокрема в Харкові і в Одесі. І якщо говорити про ті наративи, які можуть на нас впливати, от що тут відзначається?
А серед того, що може якось потрапляти і впливати, власне, на нас, то це в першу чергу та ось це зовнішнє управління як Україною, так і Збройними силами України. Власне, вони продовжують продукувати величезну кількість і фейків, і маніпуляцій стосовно того, як в першу чергу Великобританія впливає, що саме та британські силовики допомагають українцям влаштовувати диверсії, а саме Британія навчає та ось, власне, Зе Ес У бомбити Росію. А саме в Британії повідомили, коли Зе Ес У планують вдарити по Кримському мосту. Та, тобто, насправді, ось цей от спосіб проасоціювати, тобто, в принципі, ненависть до України в Росії вже дуже висока. І тому будь-які сторони, будь-які країни, будь-які люди, особистості, які пов'язуються з Україною, це, власне, спосіб демонізувати всіх. І а, оскільки Британія є нашим дійсно важливим партнером, то, відповідно, це потрапляє в російську стрічку дуже однобоко і дуже, а, щоб з одного боку показати, що Британія – це ворог Росії, а з іншого боку ще нагадати про те, що Україна є маріонеткою, та що українці самі б не додумались до такого і не змогли би, якби з Британії ними не керували. І тому у нас вже постійно йде ось ця хвиля фейків, та, ну, це навіть важко сказати, що це фейки, тому що їх дуже важко спростувати, бо мова йде про якісь оці от інсайди, темники, про якісь такі позиції, що ось там хтось поїхав там в Британію, щоби зі своїми кураторами домовитись про подальші дії. Та, вони постійно кажуть, що Зеленський та їздить в Британію, щоб як там на килим, та, на, на ковер по-російськи. Та вони постійно кажуть, що підлеглі Зеленського, що депутати Верховної Ради постійно звітують там Мі шість, та, і розповідають фактично таким чином, показують, що Росія нагадує, та, ось цей основний наратив їхній, що Росія воює не з Україною, а Росія воює з силами НАТО, тільки натівських військ немає.
Угу. Так, ну, а є у них вороги, є трошечки друзів, до прикладу, Білорусь, всіми нами теж країна така, ну, за якою ми спостерігаємо доволі активно і доволі ретельно.
А що ж там сталося? Я от прочитала, Юлія готувала документ до нашого етеру, що чай, пліснява, Росія виправдовувалась. Дуже цікаво, щось пройшло повз мене, хочу, щоб ми розказали.
А, ну, це дійсно, це на щастя, що це пройшло повз український інфопростір, тому що це відверто <laughs> не наші проблеми, але в той же час дуже цікаво спостерігати, як Росія, з одного боку, ми вже якось в ефірі обговорювали, як Росія блокує еквадорські банани.
Так. Угу.
А що ось це санкційні ігри, тобто якщо якась політика чиєїсь країни Росії не до вподоби, то Росія починає блокувати імпорт цієї країни. Так, свого часу Росія блокувала боржомі і грузинські вина, аж поки тут не прийшли до влади проросійські сили. А так вони, власне, блокували ось не так давно банани з Еквадору, там чверть всього імпорту з Еквадору, одного з найбільшого постачальників взагалі бананів в світі. І, власне, дуже цікаво спостерігати, як в Росії діють в разі, якщо відбувається щось навпаки. Ось в даному випадку сталася ситуація, що в Білорусі побачили, ну, знайшли в російському чаї, а саме відомі торгові марки українцям Тес і Грінфілд, які ми пам'ятаємо, що це російський виробник, і навіть якщо ми їх бачимо на ринку, їх ми краще не купуємо. Да, ось, власне, в цій продукції знайшли плісняву. Відправили на експертизу, побачили, що дійсно там є пліснява, і, власне, станом на ну, в минулого тижня якраз в Білорусі заблокували імпорт саме цих торгових марок з Росії. І ось тут якраз було цікаво подивитись, як в Росії починають інформувати про цей інцидент.
Угу.
А інформували вони яким чином? Вони, звичайно, в цей момент журналістика російська перетворюється на журналістику, та, на нейтральну, фактологічну.
Та не може бути.
<laughs> Та. Ну, це взагалі дуже так маніпулятивно вважати, що вся, всі російські медіа, новини – це все пропаганда чистої води. Та? Тобто, якщо ми подивимось, просто візьмемо випадкові новини, вони виглядають як професійна журналістика, нейтральна, фактологічна, та, але ми просто знаємо, що треба брати не окремі тексти, а дивитись ширше.
Угу. Так.
А, але в той же час ми побачили, що вони пишуть про це як про факт, що ось таке віднайшли, але мені сподобалися основні аргументи. Перший аргумент, що, можливо, це пов'язано не з виробництвом, а пов'язане з умовами зберігання. Тобто це прийом перекладання відповідальності.
Самі винуваті. Ну, ми таке добре знаємо. Ми тут самі винуваті, що на нас шахеди з ракетами летять теж, а білоруси самі винуваті, що у них пліснява в чаї.
Та, а з іншого боку, і ось тут мені прям прийом такий трошечки здивував, вони сказали, знаєте, а російське законодавство, воно взагалі не має норм про зміст і кількість допустимих там бактерій в тому чаї. Та, тому фактично, навіть якщо там бактерії пліснява в тому чаї, то цей чай, він не порушує російське законодавство, а ми пам'ятаємо, що ставлення Росії до своїх всіх партнерів, воно дуже імперське.
І дуже часто ми бачимо, як країни, які є ось російськими партнерами, вони наслідують російські закони, тобто беруть, можна сказати, навіть часто плагіатять російські закони і приймають у себе. І для Росії це є стандартною ситуацією, що її законодавство, воно зразкове, а відповідно, що якщо в російському законодавстві немає норми про те, що в чаї не може бути пліснявої бактерій, то, відповідно, ніяких правил не порушено, і якщо і це знайшли в Білорусі.
То чого ви взагалі доколупались?
<laughs>
Може, так задумано, чай з пліснявою. Ну, геніально, як завжди, все, як комуні... все, що комунікує Росія, як вона це робить, це фантастика. Я думаю, що про це можна серіал типу «Чорного дзеркала» знімати десь на Нетфліксі, випускати, тільки в іронічному жанрі. І я хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. Ми працюємо наживо. Сьогодні в нашій студії кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в тексти точка орг крапка ю а, це Юлія Дукач. І, будь ласка, долучайтесь, ставте свої запитання чи діліться своїми думками. нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три – це телефон прямого етеру, нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість – це номер вайбера, на який ви можете свої запитання чи думки нам написати.
По факту.
Ще, що експерти і фактчекери відзначають, зокрема Юлія, яка в нашій студії, що збільшилась кількість повідомлень, які розповідають про успішні операції еф ес бе. І, і цікаво, чому? Невже падає рейтинг еф ес бе як структури, і треба щось розказати, які вони круті і класні?
Це скоріше результат теракту в Крокусі. Тобто це все ще Крокус, взагалі ця вся тема пов'язана з терактами, з тероризмом, з радикальними релігійними течіями. І, власне, з тим, як Росія від цього захищається, це все продовжує турбувати російське населення, тому воно знаходить своє місце і в російській новинній стрічці. І це те, що ми помітили, що в принципі, вони завжди активно звітували про будь-які спецоперації, про те, як там терористів викривали, попереджали якісь теракти, про те, як знаходили, да, ось ці когось на службі української розвідки, хтось давав там позиції російських військових. Тобто ці новини, вони є завжди, це є такий постійний елемент російської інфострічки, це в тому числі показати, ну, з одного боку показати, які ми кльові, які ми сильні, і наше Еф Ес Бе все сильне. А з іншого боку, налякати тих, хто раптом хоче щось зробити або якось там співпрацювати з українськими силовиками, наприклад.
І основна ідея якраз, що після Крокусу ми побачили, що насправді Ф С Б не всесильне, і вони намагаються повернути ось собі владу. Вони намагаються нагадати населенню, що ні, ми все, вся ситуація під контролем, і то було скоріше виключення, і більше такого не повториться. І це ми бачимо ось з тижня в тиждень, вони посилюють ось звітувати про спецоперації. Але з іншого боку, таким чином вони досягають іще однієї, не знаю, чи можна казати це мети, або, можливо, це скоріше не дуже приємний для них наслідок, це посилення ця мова ненависті до інших етнічних меншин. Тому що, з одного боку, вони кажуть, що ось Ф С Б знову провело супероперацію, де попередили якийсь там теракт, схопили терористів, а потім додають, а терористи були вихідцями, як вони от пишуть, з Середньої Азії, та? Тобто вони ж називають Центральну країни Центральної Азії, вони називають Середньої Азії. І таким чином вони ось з кожним таким повідомленням, знаєте, ось це, в принципі, та, є якийсь спосіб дискримінувати певні етнічні меншини. Вони або демонізують, що це були там терористи, пов'язані з Україною, або це терористи якихось етнічних меншин, або ще можуть в новинах додавати там релігійну спрямованість цих людей. І таким чином вони поширюють на велике населення Росії, що ось там, да, всі <laughs> вихідці з тих країн потенційні терористи. І ось ця мова ненависті до етнічних меншин, до мігрантів в Росії, вона сьогодні досягає свого апогею і, з одного боку, допомагає проводити ось цю насильницьку мобілізацію. Дуже багато порушення прав людей якраз з точки зору, якщо це нелегальний мігрант, якого схопили в Москві, тебе можуть через день відправити на фронт. А і це вже дуже багато випадків, і вже навіть країни тієї ж Центральної Азії вже починають бити на сполох, що захист прав їхніх громадян в Росії взагалі відсутній. Та, тобто вони знаходять представників, та, тобто люди з громадянством Киргизстану, вони <laughs> опиняються десь в Донецькій області без військової підготовки і без якоїсь бази. Тобто, з одного боку, ось ця етнічна ненависть допомагає проводити мобілізацію, а з іншого боку, і їхні експерти самі це визнають, що це якраз і сприяє ось посиленню цієї ненависті і а, та переходу до якихось радикальних течій і підготовці а, терактів в Москві, в Росії.
От мені цікаво, ніякого спротиву вони не відчувають від різних, можливо, організацій, спільнот в Росії, з різних національностей, що це все відбувається. Все нормально?
<laughs> Спротив, то, звичайно, звичайно, що відчувають, але воно не потрапляє в інформаційну стрічку.
Угу.
А, тобто, зазвичай якраз в інформаційну стрічку може потрапити, як вони заганяють там, да, загон ФСБшників, ну, причому так от, да, з цитатами, що це загон ФСБшників заламали там мігрантів в якомусь складі. Та, і вони, ну, тобто це те, що поширюється в якихось анонімних телеграм-каналах, якихось, да, радикально налаштованих телеграм-каналів, бо в Росії ми пам'ятаємо, що насправді ось цих ультраправих організацій та по старих звітах було навіть більше, ніж в тій же Україні, яку Україну, ну, Україну вони постійно звинувачували, що у нас тут нацисти, а зі своїми ультрарадикальними рухами не знали, що робити. Якраз ці ультрарадикальні рухи мають прямий зв'язок з силовими структурами в Росії і дуже часто співпрацюють, допомагають їм, да, реалізувати якісь там мобілізацію або закрити дуже багато кримінальних справ, просто там схопивши декількох нелегалів.
Росіяни, які наголошують на тому, що вони тут воюють начебто з нацистами, націоналістами і я не знаю ще з ким, ну, цілком вважають нормальним написати таке: «Неужели нам будет спокойнее жить с сантехником из Украины, чем с мусорщиком из Киргизии?» Ну, занавіс. Насправді, такого, ну, мови ворожнечі такої, яка націлена саме на національності, від росіян не пригадую аж такої давно. Ми багато знаємо фактів, коли вони дискримінують кримських татар, наприклад, в Криму. А, але це загальнонаціональний масштаб вже.
А, та, і насправді якраз проблема в тому, що вони настільки вже навчились розпалювати цю ненависть всередині, та, бо насправді, коли є зовнішній ворог, коли є внутрішній ворог, то люди зайняті. <laughs> Та. У нас є дуже багато проблем, замість того, щоб іти і там до, до, домагати, ну, вимагати, щоб змінилась влада. Та, коли у нас стільки ворогів, нам треба стабільне суспільство, стабільна політична система. І ось це той наратив, яка, який російська пропаганда просуває, що що мір, світ в хаосі, та нам треба стабільність, у нас багато ворогів як зовні, так і всередині, та у нас є і терористи, які там можуть бути в Москві, у нас є Україна, яка на нас планувала напасти від самого початку, є НАТО, багато ворогів, всі там санкції проти нас вводять, навіть партнери, навіть Киргизстан закрив нашу там банківську систему, цю картку МІР.
Угу.
Та вони показують стільки ворогів, то якщо у нас ще буде політична нестабільність, то все, Росія розпадеться, Росія припинить існувати. І це якраз той наратив, який російська пропаганда намагається ось, власне, встановити цю, ну, як авторитарну систему і, ну, не, не дати, не допустити будь-які там протести чи громадські організації, щоб вони виростали і отримували там можливість щось дійсно змінювати.
Що ще мені цікаво, це чому ми сьогодні згадуємо карантинні коронавірусні щасливі, давайте казати відверто, часи.
А, а проблема в тому, що оскільки вони навчились розпалювати ворожнечу в Росії, то вони фактично починають використовувати ті самі методи і прийоми і в Україні. Бо до цього ми казали про якраз російський інфопростір для росіян, але для нас ми розуміємо, що важливіше відслідковувати такі деструктивні явища в українській інформаційній стрічці. І час від часу у нас, да, в інфопросторі відбуваються події, які нагадують, що російські впливи, вони з нами залишаються. І як приклад, та, вчора була ситуація, яку, да, в соціальних мережах е, поширювали про е, історію з Тернопільською бібліотекою, е, та, коли е, не, та сім'ї переселенців з Харкова не видавали книжки без застави.
Так, до речі, я тут дуже швидко скажу, що буквально за п'ять хвилин після закінчення цієї програми по факту ми будемо говорити про цю історію, тому що ми поговорили і з мамою цього хлопчика, і з директоркою Тернопільської бібліотеки. Всі думки ви почуєте вже дуже скоро. Історія, правда, нашуміла.
Угу. Так, тому не хочу зупинятися на цій історії, але це якраз той приклад, що у нас а, теж зараз російська пропаганда працює в першу чергу на розпалювання внутрішніх конфліктів. А вони перестали, та, і ми про це вже теж говорили, що перестали поширювати саме російські наративи там про братські народи, а вони почали поширювати про проблеми з мобілізацією, про корумпованість і про ось цю от, та україномовні українці проти російськомовних українців, про українці, да, там Галичини проти переселенців. Що переселенці, я, наприклад, сама на собі це відчула, коли а, в перші та півроку після повномасштабного вторгнення ми сім'єю жили в Тернополі, і хазяйка, яка здавала нам квартиру, сказала: ой, я так хвилююсь, знаєте, кажуть, що є переселенці, які просто відкривають газ в комфорті і йдуть, тобто зробити щось на зле цим місцевим, у яких війни немає.
Ой.
І вона це, ну, насправді, я жодного разу в Тернополі не зіткнулася ні з яким проявом дискримінації мене як переселенки, і з хазяйкою у нас були прекрасні стосунки, але ось цей фейк, який вона мені ретранслювала, просто нагадував про те, що в локальних чатах і групах все ще дуже багато російських вкидів. І це той фейк, який, здається, вже теж спростовували, що насправді такого не було. Але тут ми якраз згадуємо та, і нові Санжари про поширення ненависті до українців, які повертались з Китаю та, власне, з Уханю. А потім ми досліджували якраз ту ж саму Тернопільську область, коли після Нових Санжар цих українців перенаправили в Медобори в санаторій Тернопільської області. І ми подивились, про що писали регіональні тернопільські канали, і побачили, скільки там маніпуляцій і емоцій на предмет Тернопільські лікарі кажуть, що ми цього не, не, не подолаємо, не витримаємо, ми не готові там приймати цих людей. І дуже часто, з одного боку, є маніпуляції через нерозуміння несвідомі, та, ось ця от, а, як місінформація, та, тобто це поширення неправди без а, злого якогось умислу. Але з іншого боку, ми розуміємо, як багато в регіональних чатах є російських вкидів, і згадуємо, що ті ж чати Остапа Стахіва, який був антивакцинатором, став противником мобілізації, ще в двадцять першому році мали сто тисяч підписників.
Угу.
Тобто у нього вже на той момент була розвинена мережа регіональних чатів. І хоч сьогодні в нього YouTube-канал, слава Богу, заблокований, але він виходить в ефіри до інших, і в нього досі є ось ця от регіональна мережа, яка тільки розростається. І тут нам варто пам'ятати якраз, що а, ну, іноді дуже важко відокремити російські вкиди від власного нерозуміння, а, але кожен російський вкид лише посилює наші стереотипи і наші страхи. І якщо цей страх є присутній, страх там переселенців, що це як чужі люди, та, там, якщо в якоїсь спільноти цей страх був, то тут російські вкиди будуть їх лише посилювати.
Ну от, власне, так, жителям Одеси розповідають, що на заході країни їм не здадуть квартиру взагалі, бо їх ненавидять. Ну, цілком маячня, абсолютна маячня. А жителям областей на заході України кажуть, що приїдуть страшні переселенці зі Сходу і включать газ, розфарбують стіни, напишуть «Слава Росії» десь ще щось. Ну, це ну, просто неможливо. І це дійсно, Юлія правильно каже, що дуже складно подекуди розрізнити. Це дійсно наші побоювання, наші стереотипи, вплив різних обставин на нас, чому ми можемо так думати. Чи це вплив росіян?
І тут варто ще додати, що є один такий маловідомий прийом, прийом російської пропаганди, це гіперболізація, коли фактично вони створюють гіперболізованих пропагандистів.
Угу.
Ми знаємо всі приклади Соловйова, і знаєте, чим, чого вони добиваються таким чином? Вони дають нам ілюзію, що ми дуже легко можемо відокремити пропаганду від правди. Тобто, коли ми знаємо і сміємось Соловйова, та, коли ми висміюємо якісь там їхні політичні пропагандистські шоу, в цей момент вони нам, ну, як підкидають цю ілюзію, що ми відрізняємо пропаганду від непропаганди. І якраз в цей момент спрацьовує те, що ось такі маніпулятивні новини, які не є видимо проросійські, вони стають як вони сприймаються менш критично, бо це ж не Соловйов.
Ну так. Хоча, ну, небезпека теж від цього така сама, як від Соловйова. То просто в Соловйова вже складно повірити, а от в щось таке більш лагідне доволі легко.
І для нас насправді небезпека навіть вища, тому що від того, що там наговорив Соловйов, ну його вже і за кордоном ніхто всерйоз не сприймає, та? Тобто він вже в списку пропагандистів, і крім там росіян, мало на кого має реальний вплив.
Угу.
А, от, ну, принаймні, та, за кордоном. А, а, а ось всі ці вкиди, які несуться локальними чатами, і зараз ми чекаємо на посилення та вкидів, пов'язаних з мобілізацією, щойно закон вступить в силу, то ось тут нам дуже важко буде відокремлювати та правду від маніпуляцій і відокремлювати коментарі, думки, позиції від, власне, фактів.
Отже, будьте обережні, будь ласка, з інформацією. Я нагадую, що ви слухали «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо «Текстів» та «СтопФейка». Мене звати Вікторія Єрмолаєва, а з нами була кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в Тексти точка орг точка ю а Юлія Дукач. Дуже дякую. Ми рухаємося далі. Слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.